До Черкаського відділу поліції надійшла оперативна інформація щодо неповнолітньої особи, котра влітку 2015 року залишила постійне місце свого проживання та вважалась безвісти зниклою. Вжитими оперативно-розшуковими заходами було встановлено місце перебування цієї особи та проведено її доставлення до Черкаського відділу поліції. Наразі перевіряються обставини, котрі змусили дитину покинути постійне місце проживання.
Мій отчим, як я приходив із школи, міг мене побити ремнем за те, що я приніс сімерку. Или за те, що я там неправильно зробив уроки. Було навіть таке, що мій вдарить по голові з кулака.
А він давно з вами живе?
7 год, уже восьмий.
І це всі ці роки він тебе обіжав?
Перший год з половиною нет ще.
А ти в школі гарно навчаєшся?
Ну, хорошист.
Скажи, от ти пішов з дому, ти де проживав?
Спочатку я поїхав в Ватутіно, потім приїхали в Черкаси.
А де ви в Черкасах жили?
Спочатку зробили дом, ну, землянку.
Угу.
Там жили.
Ну, це холодно на дворі, ви щось їли, ну, де ви брали їду?
Іноді здавали метал. Ну, іноді приходилось їсти з мусорного бака.
А зараз скажи мені, пожалуйста, ну, тебе знайшли батьки, ти хочеш додому?
До мами з отчимом не очень, а от до сестри хотілося б.
Ну да.
Боже, Юрец, як ти туди виріжеш?
Ну, щоб просто в держслужбі було за що опиратися і щоб позбавити. Бо по суті.
Вона все вийшла, перша осталася, я всі двері відкрила, я не можу, коли за немає. Я вийшла.
Ще? Ой, відро витягнеш? Думаєш, він тут буде жити?
Знімати, да? Так, я спишку, Юрчик, лишу тобі сюди. Да.
Я впала.